Скажіть, хто ви і яку роль виконуєте в батальйоні?
Мене звати Андрій. Я за освітою лікар-анестезіолог. Дуже довгий час не працював анестезіологом, але після початку повномасштабного доєднався до лав Збройних сил України і наразі в батальйоні я командир медичної роти, яка буде відповідати за розгортання стабілізаційних пунктів.
Скільки ви вже на війні?
Скоро буде три з половиною роки. З... Я на війні з третього дня повномасштабного вторгнення.
Чому ви прийняли для себе рішення мобілізуватися?
Тому що в чотирнадцятому році, коли починалася україно-російська війна, в мене народилася якраз щойно народилася четверта дитина, і я тоді в собі не знайшов достатньо виправдань, щоб можна було залишити сім'ю і піти захищати батьківщину. Це рішення, воно було таке дуже компромісне і для мене часом дуже неприємне. Е, тому я собі тоді пообіцяв, що коли буде наступна війна, якщо буде наступна війна, я не можу сказати, що я о, прямо прогнозував, коли вона буде, але пообіцяв собі, що піду обов'язково. І тому, коли почалася повномасштабна війна, ну, якби вже варіантів в мене не було, бо я пообіцяв.
Чим відрізняється стабілізаційний пункт від цивільної лікарні?
Стабілізаційний пункт – це м- місце, яке має абсолютно інші задачі, тому що лікарня, е, метою будь-якої цивільної лікарні є надання медичної допомоги е, пацієнту, а метою стабілізаційного пункту є забезпечення доставки пацієнта чи пораненого живого на наступний етап, і бажано не лише живого, а й з хорошим прогнозом для його життя. Тому це, ну, це абсолютно протилежні задачі, відповідно, все виглядає по-іншому.
З якими пораненнями вам доводиться мати справу найчастіше?
Ви знаєте, це змінюється від року війни до року. І в двадцять, наприклад, другому році найчастіші поранення це були, мабуть, мінні, ну, мінно-осколкові від, від мін, потім це пошкодження нижніх кінцівок через наступання на протипіхотні міни. Останній рік це еф пі ві-дрони.
Що найскладніше у вашій роботі, а що приносить задоволення, якщо можна так сказати?
Найскладніше в моїй роботі монотонність і очікування. Я не буду проводити ніяких аналогій, просто робота є незапланованою, ми не диктуємо свої умови, да, коли ми будемо її виконувати. Ми завжди працюємо другим номером і чекаємо, коли до нас привезуть поранених. Іноді це очікування може бути днями. Буває таке, що очікуємо тижнями. І ось цей період повного штилю, не здуріти, І зберегти в собі здатність нормально працювати, коли це буде необхідно, на мою думку, це найтяжче, що є в цій роботі. І при цьому залишитися нормальною людиною.
Як змінилося ваше ставлення до людей за час війни?
Я думаю, що я ствердився, воно не змінилося скоріше, але я ствердився в... Цікаве питання. Питання цікаве, тому що я не, не зовсім можу сформулювати, яке в мене ставлення до людей. Ну, скажімо так, я дуже не люблю людей, і я гуманіст при цьому. От. Я думаю, що я вкорінився в цих переконаннях ще більше під час війни. Я ще більше не люблю людей, але я ще більше гуманіст.
Як змінилося ваше ставлення до себе?
Моє ставлення до себе. Я думаю, що я себе м- почав більше дратувати, менше хвалити.
Що б ви сказали цивільним лікарям, котрі сумніваються, чи йти їм на службу?
Я би сказав їм, що я не буду апелювати до о, якихось громадянських е, міркувань, до державницьких позицій, е, а чисто о, от, по, по-людськи для свого життя, звичайно, краща стратегія – це зараз вибрати підрозділ, поки це можливо, і піти туди служити. Ну, якщо ви сядете і зважите ризики і потенційну користь для себе, то це, це рішення абсолютно однозначно єдине правильне. Тому що у випадку, да, вас можуть, звичайно, не мобілізувати, але вірогідність того, що ви все одно потрапите в Збройні Сили України тим чи іншим чином, вона дуже висока. Коли ви туди потрапите не в той підрозділ, який ви собі вибрали, ви, скоріше всього, будете щодня жалкувати. І я зараз не говорю про те, що лікарі підуть виконувати невластиву для них роботу, там воювати чи ще ні. В армії є дуже багато медичних посад, на яких вам захочеться повіситись. Тому що це буде нецікава робота, це буде робота, в якій ви не знайдете застосування своїм навичкам. І, звичайно, ви будете жалкувати.
Окрім того, що ви лікар, ви відомий письменник. Колись бі бі сі визнала вашу книгу книгою року. Чи продовжуєте ви писати на війні?
На війні я писати, на жаль, не продовжую. Для цього не тому, що немає можливості, можливість була б. Мені здається, моє переконання в тому, що писати книжку про війну можна, коли ти зрозумів, що ця війна означає. Хоча б для тебе особисто. У мене поки що такого розуміння немає, воно змінюється. Ну, власне, тому я не пишу. Ммм, друзі, яка хуйня.